І почалося все з того, що я, та-дам, <laughs> не вагітна. <laughs> Шутка. Коротше, почалося все з того, що я насправді вирішила видалити свій інстаграм. Ну, тобто не видалила, я видалила його з телефону. Ем, мені стало краще дихати, легше дихати, мені стало спокійніше, я стала щасливіше, дівчата. Я не знаю, як це передати словами. Настільки, здається, така якась мелочь, да? Ну, сущий пущ. <laughs> Сущий пуща, пустяк. Насправді, я навіть не знаю, чому до мене прийшла ця ідея з приводу інстаграму його видалити. Я ніколи про це не думала всерйоз, там щось е, чула про інстадетокс, багато дівчат його собі влаштовують і регулярно це роблять. Ну, якби мені здавалося, що в мене немає ніякої інстаграмної залежності, і все, що я роблю в інстаграмі, це просто я гортаю стрічку новин, е, пощу фотографії, які, в принципі, не приносять мені особого задоволення, і е, намагаюся завжди е, вести якусь інстасторіс, але ентузіазм у мене щось виставляти, якісь особисті е, фрагменти життя, як я роблю це на Ютубі, у мене ніколи з Інстаграмом такої дружби не було. І я замітила, що я останнім часом, з приводу Інстаграму, це дуже для мене стала така болюча тема, я почала себе сильно порівнювати з іншими. І так самооцінка в мене якось завжди була така плюс-мінус-мінус. <laughs> І я ем, якби мотивацію знаходила в інших дівчатах. Там я люблю, я люблю дуже спостерігати за гарними жінками, за розумними жінками, за гарно розумними жінками. І я завжди ковтаю цей е, ковток насолоди, коли я бачу і, і натхнення, як жінка е, вміє себе нести, як вміє е, себе подавати, як вона грамотно і логічно видає свою інформацію, е, яку хоче поділитися з аудиторією. Мені це все завжди подобалось, але десь паралельна реальність моя була така, що я постійно себе порівнюю. Якось так воно почало складатися, що я е, всі свої якісь маленькі, великі досягнення е, завжди порівнюю з кимось. Я не заздрю, я взагалі, в мене заздрості в житті не існує. Просто депресивний стан від того, що я постійно себе почала порівнювати з іншими персонажами, можливо, реально
Не, блін, це реально нереально, це от якісь слова паразит, він, воно мені заходить, воно мені <laughs> подобається, так що тепер це, мабуть, буде
мій логотип. Шутки проїхали. Ну, я до того, що коли я е, почала зациклюватися на тому, що я завжди десь шукаю в собі якісь е, Недоліки. Мені здається, що в мене життя не таке яскраве, що в мене чоловік не так закоханий, що в мене там якийсь рівень мого розвитку не такий, як би хотілося. Ну, коротше, постійно дивлюся всі в якихось тренінгах, якихось е, ретрітах, всі десь кудись їдуть, летять, щось вчаться, об'їздили, облітали півсвіту. І е, десь підсвідомо рівень, рівень в мене такий зайшов, що я думаю, боже, я в такому тупіку, я в такому тупіку, я взагалі не знаю, де я, хто я, чого я в цій Франції, тут так все тяжко. І е, те все, що було життя в мене раніше, воно зараз дуже-дуже далеко, і мені його не вистачає. І в мене почалася ця депресія з приводу того, що мені час летить, я собі розумію, що мені вже не двадцять. І е, те, що я бачу в інстаграмі, воно воно якби завісло на тому рівні, коли мені було двадцять. Я видалила. Я в один прекрасний ранок прокинулася. Хоча ранок був не прекрасний. Це була ніч, коли росіяни сильно атакували Україну, і це було багато ракет, пролітаючих над Рівнем. Я просто всю ніч я бачила ці новини, ці ракети, ці дрони, і я сильно переживала всю ніч, і я просто сиділа в телефоні. Вранці дзвонили батькам там чоловіка, вони розповідали, як вони чули ці свисти над їхнім будинком. Коротше, потім наступну ніч я так само сиділа в телеграмі, читала, чи немає нових запусків, чи нікуди не прилетіло. Коротше, в мене був такий тривожний сон десь три ночі, я абсолютно не спала. І на четверту я вирішила, досить, з мене досить. Я не там, я ніяк не можу вплинути на те, що там відбувається. І всією душою за мою рідну Україну я плачу за неї, мені кожна клітинка болить за те, що таке з нами зробили. А я собі тільки роблю гірше, моя нервова система вже взагалі кричала, в мене почались такі істерики, що я просто могла розплакатись, ні з чого я сама себе перестала чути і розуміти. І я видалила Інстаграм, я видалила всі телеграм-канали з новинами, абсолютно перестала слідкувати за подіями, які відбуваються в світі. Нарешті в мене появився час на себе. Дівчата, це просто, я не знаю, блін, це так елементарно і це так просто. Це кіно, вийшла з інстаграму, вийшла з новин, хоча я вважала, що я та людина, яка взагалі новини не читає. Я думала, що я телевізор не дивлюся. Але вже і телевізори наш час не треба, все як міняється в світі, так само міняється і подача інформації, яку ми поглинаємо день за днем, секундочку за секундочкою. І виявляється, дуже багато сиділа в новинах, які мені не потрібні. Я коли це все вичистила зі свого простору, Почала читати знову книжки. Я, до речі, до вагі... до народження Мішель е, була супер начитана дівчина. Я знала на всі е, запитання відповіді. Я була така дуже філософська людина, яка не, не підпускала в свій світ ніякого негативу. Завжди знала, що ми маємо користуватися тільки позитивними думками, мріяти тільки масштабно, гарно, те, що відзиває, відкликається нашому серцю, любити е, донестями і не, не впускати в своє життя ні людей, які тебе тягнуть на дно, ні думки, які тебе депресують, ні е, входити в ті події, які е, ведуть тебе в глухий кут. Я завжди так жила, просто в мене змінилося життя взагалі абсолютно повністю. І материнство все-таки притупило мої е, розумові, <laughs> і деколи навіть фізичні можливості. Я перестала читати потрібну літературу, бо на неї немає часу. Е, і виявляється, в мене він є. Просто в мене його не було настільки, щоб я могла скористатися ним свідомо. Бо несвідомо я брала телефон в руки і гортала стрічку, і просто вбивала тих п'ять хвилин. Зараз я цих п'ять хвилин вбиваю на, на пару сторінок е, потрібної для мене літератури. Я почала знову дивитися ті телеграм-канали, які мене наповнювали жіночністю, радістю, естетикою. Я люблю дивитися про дизайни, про декор, про, знову ж таки, як наповнюватися правильною енергією, як корисно робити свої жіночі ритуали, тантричні танці. Ну, в общем, я обожаю все, що про женственність. І зараз навіть на Ютубі я почала дивитися багато тих каналів, які дивилася все своє життя, навіть той самий Гуру Сантхуру, Сантгуру, Сантхуру, ну, коротше, ви зрозуміли, про що я. Його ідеї, його слова мене завжди заспокоювали, навіть коли почалася повномасштабна, я їхала, я слухала тільки його в навушниках, він говорив те, що мені потрібно було чути, я його інформацію сприймаю повністю і не відношуся до неї скептично. Якщо він каже, що, можливо, в житті немає ніякого сенсу, а ми його всі так, так жваво шукаємо, так хватаємось за цю ідею сенсу життя, то інколи я згідна з ним, що, можливо, сенсу і немає, у нас є життя, щоб його прожити. Ось, і я зараз працюю над своїм внутрішнім станом, щоб я була завжди задоволена. Те, що віддзеркалює людина навколо, маючи, це сто процентів те, що вона несе в собі. Які люди, які посмішки, які невдачі, які е, проблеми, які, які вдачі, е, які відносини між чоловіком, жінкою, між друзями, між колегами. Це все енергія, яку ти несеш в собі. І як, знаєте, я почала вранці бігти з пробіжки, вже повертаючись назад, Я біжу і посміхаюся, я почала слухати пісні, які мені раніше приносили неймовірне задоволення. І я такі собі ці треки залишаю на десерт, коли вже пробіжка закінчена, я просто вже видихнула і біжу додому щаслива. І я йду, посміхаюсь, і мені всі люди, люди, мені всі люди посміхаються. Просто всі, всі перехожі, які бачать мене, вони мені посміхаються.
Я ж не те, що та йду, я така щаслива, я побіжала.
Ні, я йду просто мило посміхаюся цьому світу, слухаючи улюблені пісні. І мені світ посміхається навзаєм. Розумієте, як це працює? І я перестала взагалі слухати навіть ем, такі е, нравоучення класних коучів, які там м, дуже багато говорять про глобальні проблеми, як треба боротися зі своїми звичками, як треба е, вміти там писати список всіх своїх задумів, відповідати е, цим, цьому списку. Насправді для мене це ніколи не працювало. У мене є ідея, яка може перегоріти через півгодини вже. Списки пиши, не пиши, все рівно, якщо немає е, порядку в голові, в тебе немає порядку ніде. І навіть які б ти там списки собі і теорії не будувала про, е, про успішне життя, насправді потрібно чітко розуміти, що в тебе робиться в свідомості. Якщо в тебе там темно, якщо в тебе там брудно, якщо в тебе вдома брудно, якщо в тебе є безлад в речах, навіть в шафі, якщо в тебе, е, не знаю, немає чіткого поняття, що ти, про що ти мрієш. Не про таке там, о Боже, так хочу на яхті поплавати, там, чи ох, мені мужа б мільйонера. Ні, а чисто про що ти мрієш там, е, про будинок, який ти хочеш обставляти, там, чи про машину, яку ти, автомобіль, який ти прагнеш купити, який ти чітко розумієш, що в твоїх, твоїх силах це е, реалізувати. Хоча навіть і вертольоти, і е, літаки, чартерні рейси, і е, любовники, е, які тебе будуть держати, це все теж приходить до людей, які цього бажають. Я просто до того, що коли в тебе немає порядку з головою, в тебе немає ніяких е, доступів до твоєї реалізації, до, до, до реалізації твоїх мрій. Я викинула все лишнє. Починаючи від носків, ви розумієте, скільки за три роки, як я емігрант увидел мир, скільки непотребу просто возиш за собою, збирається в шафі, яке взагалі ніколи вже не вдінеться, не взується е, від білизни. Так само, я дуже часто купую собі нову білизну. Я просто викинула великі клунки одягу. Завжди мисль така, знаєте, жалко, чи мені там, а вдруг не буде грошей купити нове. Я думаю, в мене за тридцять три роки, слава Богу, яких би кризисах, тридцять чотири, яких би кризах я не жила, І фінансових, і е, особистих. Е, ніколи мене Всесвіт не залишав е, наодинці з собою і своїми проблемами. Завжди йшла допомога і завжди мені доля посміхалася. Тому я розпрощалася зі своїм непотрібом, зі своїм хламом. Е, максимально намагаюся звільнити простір для нових речей, для нових, е, нового повітря чистого. І голові стало ясніше, думки приходять свіжі і життєрадісні, і зараз я наповнена, я реально наповнена. Відчуваю, наскільки мені всередині живе життя, якого так давно мені не вистачало. І е, я хотіла цьому навчитися. Я не розуміла, куди мені йти і де його взяти. Я вже готова була летіти на ретріт в Рім. Е, мені подруга з Іспанії запропонувала поїхати на одну практику потужну в... Е, забула, Мал- Малагі вона живе. Е, в общем, Малагу. І я готова була. Але я, як знаєте, я як той бігунок, я не знала, куди, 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 Боже, і мені туди хочеться, і туди хочеться. І такий в мене якийсь безлад був в житті, внутрішньому моєму житті, що мені завжди, що мені здавалося, що ніякого толку немає, ніякого. От я і туди, і туди хочу, і туди, і туди хочу. І відмова від інтернету, і від сторонніх, ну, від непотрібної інформації, яку я споживала кожну секунду вільного життя, просто від, відрізало мене від тих всіх негараздів, які я сама собі влаштовувала, не, не відповідаючи, що це мною настільки керує в житті, наскільки воно мені зробило низьку планку. Ну і ще на кінець я скажу, що неможливо почистити себе, навіть якщо ти почистила інтернет, там, як я казала, пам'ять, класно стирати спогади. Якщо люди в вашому житті є, які отруюють ваш простір негативними думками, подіями, новинами, ем, які задають е, вам дискомфорт просто від самого спілкування. Є такі люди, от, ну, у мене реально було за пару там років декілька таких яскравих прикладів, коли я, спілкуючись з людиною, розуміла, що в мене вже просто падає е, життєва енергія, у мене більше запитань, чим відповідей. І я взагалі навіть на половину тих запитань не хотіла б мати тих відповідей, того що я мислю зовсім інакше, наприклад. Я себе не запарюю проблемами, яких в мене немає сьогодні. Я завжди жила е, тим, що я маю зараз, і я не створювала собі проблеми, які мене можуть чекати в майбутньому. Я е, завжди якби стратегію якусь маю на... Е, Тобто я допускаю різний, е, різний сценарій подій, які можуть відбуватися в майбутньому, але я ніколи себе не переношу туди, живучи зараз, коли все спокійно. І е, є такі моменти, коли люди хотіли е, пофілософствувати про якісь теми, яких на яких ніхто не знає відповідей. І ці теми були для мене настільки неприємні, що я просто після цих розмов е, відчувала себе і тупою, і е, якоюсь агресивною, і, можливо, десь е, некоректною. А це все через те, що людина була непідходяща для мого енергетичного рівня. Якщо я раніше ходила в Україні зі своїми подругами, якими ми віджигали, якими ми танцювали, сміялися, обговорювали всі можливі теми. І більшість, більшість дівчат, з якими я спілкувалася, завжди давали мені позитивну енергію. І ніколи не приходила вижата, висушена якимись там поганими роздум'ями. Ми завжди один одного підбадьорювали. І ніхто ніколи не задавався якимись лишніми питаннями. Всі себе любили, всі любили пострадати там за кимось. Ну, але це все було, знаєте, по-жіночому гарно, легко. І коли ти покидаєш весь свій звичний світ і втрачаєш е, контроль над своїм минулим життям повністю, і ти знаходишся в ситуаціях, де люди інші, де життя у всіх інше, де рівень життя зовсім інший, і ти просто падаєш зі свого Евересту десь вниз, сама цього не розуміючи. Бо я, ну, будувала своє і оточення, і дівчат, з якими спілкувалася, я їх всіх тримала дуже міцно поряд з собою, тільки через те, що я цінувала це спілкування. Для мене було важливо мати їх поруч. І мені ніякі ретріти не треба було, щоб почувствувати себе великолепною. А тут е, нібито є такі люди, які намагаються мене зжати, е, розказати про мою е, мілкість не словами, а якимись такими подколами. І е, після чого відчуваєш себе зовсім е, ніким і нічим. І навіть те, що ми живемо, от зараз моя сім'я для мене на першому плані, і я не маю ніяких там дивертименто, е, тобто ніяких там розваг десь з кимось, з дівчатами, у мене немає часу, щоб поїхати на якісь розваги. Цього дуже не вистачає. І ніколи б не знала, що мене це буде е, зустрічати в житті, того, що мені важливо було завжди мати час на себе і на спілкування з подругами, якого в мене зараз абсолютно немає. Над цим я теж буду працювати і шукати час для того, щоб вирішувати цю проблему. Але не повторюйте моїх помилок. Якщо ви йдете в декрет, то не забувайте на своє спілкування. У мене просто склалося з тим, що я повністю поміняла і одну країну, потім другу країну. І е, в мене немає часу на дружбу, бо в мене дуже маленька дитина, а дружба може бути тільки з тими людьми, які тебе знають до цієї дитини. Ну, і якби в мене немає навіть тут на горизонті ніякої такої мами, яка б могла б мені скласти компанію, бо люди взагалі інші тут, е, навіть наші е, українці, е, Чомусь злі. Ну, не всі, звичайно, але більшість не, е, з більшістю не хоч, ну, ніхто не щирий з тобою, а я завжди щира, я можу багато говорити, щось розказувати. Ну, але люди, видно, що зовсім не звикли до такого яскравого і доброго, теплого спілкування. Тільки одна в мене є жінка, з якою я просто можу розцілувати від любві, так люблю з нею бути разом і ділитися е, своїми новинами і слухати її історії. Тому жіноче спілкування теж має бути завжди, завжди, завжди. Тільки жінка жінці може дати настільки багато приємної енергії. Ніякий чоловік ніколи не дасть жінці ту енергію, від якої вона реально розцвітає, набирається сил, наснаги, мотивації. Чоловік не то. Я не про кохання між жінками, я про кохання дружне, дружнє, коли жінка надихає жінку, коли вона їй каже, коли вона каже жінка жінці компліменти, це самі безцінні компліменти. І я з тих людей, яка не жалію компліментів нікому, якщо вони, якщо я бачу, за що можна зробити комплімент, я завжди його зроблю. І... А собі я, до речі, не вмію приймати. От я не вмію, коли мені хтось говорить комплімент, мені дуже якось здається, що я якось не заслуговую. Все, поїхали дивитися мій день. Я так багато поговорила з вами. Надіюсь, вам ще мій день буде приємний. Поки я посиділа на стулі, в мене вся спідниця <laughs> мокра, на вулиці двадцять дев'ять градусів жари, я не включила кондиціонер. І все блищу. Я вас люблю, дякую, що ви зі мною. Вас так мало, але вас так багато. Як, і коли дивлюся, там двісті тридцять п'ять від підписників, двісті тридцять шість, я така хожу, ура, у мене появився новий підписник. Дякую, що ви мене дивитесь. Я буду старатися вас мотивувати на життя щасливе, бо я зараз щаслива.